Перемагай зло добром. Жили у нашому дворі дві киці. Одна чорненька з білою цяточкою на лобі та білими панчішками на ногах, а друга з шерстю, вкритою золотавими плямками. Точнісінько такими, як сонячні зайчики. Чорненька киця сподобалася всім одразу, бо вона була лагідною і приязною. Слова «будь ласка» і «дякую» завжди прикрашали її мову. Зате друга киця з шерстю, вкритою золотавими плямками, була такою вередливою, що коли до неї хтось обізвався або зробив їй зауваження, одразу ж кидалася кусатися чи дряпатися. А ще була вона страшенною сплюхою і могла цілий день і ніч проспати, лінуючись навіть встати, щоб попоїсти чи попити. Чи полювала вона коли-небудь на мишей? Мабуть, ні. Невже у мене нема інших турбот, казала вона дратівливо, щоб займатися такою легковажною справою? Жили обидві киці в одному невеличкому будиночку. Недалеко від будиночка за подвір'ям були їхні грядки, які межували між собою. Чорненька киця любила квіти і вирощувала їх на своїх грядках. А поруч лінива сусідка розводила сміття й бур'яни. Вона лінувалася щось робити, ще й насміхалася зі своєї чорненької сусідки, яка цінувала працю понад усе. Чи не можеш ти ступати обережніше, щоб не здіймати стільки пилюки за собою? Зауважувала ледацюга киці трудівниці, коли та ввечері поверталася до хатки, ледве переставляючи ноги від утоми. Де тебе вчили так тягнути ноги? Якось після такої неприємної розмови із сусідкою сумно замислилася чорненька киця. А щоб трохи розвіятися, вийшла на подвір'я і пішла до грядок. І тут їй спало на думку: а що, коли прибрати сміття і розчистити сусідчину землю від бур'янів?
Хай і там буде красиво. Може, тоді та стане добрішою і зрозуміє, що не мала рації. І тільки-но чорненька киця так подумала, як одразу їй стало легко і радісно, ніби камінь із серця зняла. І взялася вона до роботи охоче, неначе робила це собі. А щоб було веселіше, ще й заспівала. Якщо я буду працювати співаючи, то швидше все зроблю, подумала. І зовсім їй стало легко. Ніби робота сама робилася, або точніше пісня її робила, а киця їй лиш допомагала. Лінива ж сусідка на той час солодко спала у себе в хатці і, звичайно, нічого не бачила. А вранці прокинулася і вийшла на поріг, потягнулася раз, удруге і попрямувала кудись із двору. Порівнявшись з чорною кицею, глянула на неї вороже, щось буркнула і пішла далі. Та, побачивши свої грядки, зупинилася вражена. Аж лапками сплеснула та почала озиратися на всі боки, шукаючи, хто ж зробив таке диво. А коли зустрілася поглядом із сусідкою, опустила низько голову і пішла додому, не сказавши ні слова. Увесь день вона не з'являлася на подвір'ї, а наступного ранку сама прийшла до чорненької киці і призналася їй, що не спала цілу ніч, бо побачила себе і свою поведінку в дуже непривабливому вигляді, і стало їй дуже соромно. Довго вибачалася перед чорненькою кицею за все, що накоїла. А ще дякувала за те, що своїм вчинком вона відкрила їй очі на те, що треба завжди бути добрим у житті. І зрозуміла вона, що на світі нічого не досягнеш без друзів і праці. З того часу обидві киці зажили у великій дружбі і злагоді. Живуть так і досі.